Батьки, будь ласка, ніколи не карайте своїх дітей. Покарання не несе жодного виховного ефекту для вашої дитини. Покарання лише накопичує у вашій дитині злість та агресію, яку потім вона несе у соціум. Потім ця агресія проявляється у булінгу інших дітей, у знущанні над іншими дітьми, у знущанні над тваринами і тому подібних ситуацій. До певного віку дитина не має критичного мислення і не може проаналізувати наслідків своїх дій. От просто дитина ще не має таких розумових здібностей, на відміну від дорослого. Та що будемо приховувати? Інколи і дорослі не мають таких розумових здібностей, щоб проаналізувати свої вчинки і зрозуміти, до чого ці вчинки можуть призвести. Тоді яке ви право маєте карати своїх дітей за вчинки, навіть якщо вони не найкращі? Чому ж тоді ви не караєте себе за те, що вам не вистачило знань, не вистачило компетентності, щоб пояснити своїй дитині, що є добре, що є погано, що є добро, а що є зло? Чому за пробіли у своєму вихованні ви караєте своїх дітей, а не себе? Задумайтесь.